Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, дивимось, яка таємниця вам скоро відкриється. Дівчаточки, добавляйтесь в мою групу Telegram. Там я вам щось до вас поспішає і таке круте не можу не сказати. Яка таємниця вам скоро відкриється? Ви що, закривають мені рота і правильно роблять, тому що в групі в Telegram вже всі добавились. Група росте просто як на дрожжах, на амулети великий попит, Ханночка молодець, відгуків повним-повно. Що ще бажати? Досить дивитися, давайте дійте. Яка таємниця скоро відкриється? Дуже скоро, дівчата, вам буде запропонован туз пентаклів. Це якесь, ви знаєте, якась така пропозиція, яка буде виглядати як подарунок долі. Тобто це таке відчуття, наче вищі сили, як знаєте, то говорять, боженька вас поцілував, да, в тімечко, коли ви народились. Це буде причому дуже скоро, цифра 8, 28, через 8 годин, через 8 днів. Це буде проживання під дахом з якоюсь людиною або брак. І це четвірка жезлів, це коли є стабільність, бо у стола чотири ніжки. Да? Тобто на це можна спертися. І кажуть, що в цьому запрошенні, ви подивіться, в цьому тузі пентаклів буде сила. Ви знаєте про кого? І тут аркан, тут нова веха життя, аркан дурак. <coughs> Це коли все починається заново. Напишіть у відгуках, чи знаєте ви цю людину, з ким би ви хотіли це пройти. Якщо знаєте, напишіть його ім'я, кому поставлю сердечки, а буду намагатися всім поставити, то це так і станеться. І так, ще ж цікаво мені, дівчаточки, яка ж таємниця вам скоро відкриється. Дівчата, дуже багато гарних чоловіків. Ви самі даєте можливість чоловікам бути негарними. Якщо одна його за те, що він водить себе некоректно, пошле, друга, третя, він призадумається. А коли ви думаєте, що ви його прощаєте, вищі сили вас наказують, тому що ви поощряєте таку поведінку. Ви не даєте можливість чоловіку розвиватися, людині. І так, десятка чаш, вам скоро відкриється щастя в коханні. Ура! Що з'явиться людина, яка буде вас кохати так, як ви це хочете. Так, вас, королеву жезлів, красиву, сексуальну, сексапільну, який все горить в руках. Так, дев'ятка чаш, ви та людина, яка вміє себе кохати. Це я про те кажу, що, дівчата, тільки коли ви кохаєте себе, після дев'ятки приходить десятка, ніяк не по-інакшому.
Тут кажуть, що ви дуже довго очікуєте, ви вже вклали дуже багато сил в те, щоб таки дочекатися, да, цю таємницю. Знов туз пентаклів повторюється. Дівчата, туз пентаклів – це подарунок долі. Це правда щось круте. Це щось таке. Раніше, коли був туз пентаклів, закінчували дивитись і робити розклад, тому що це означало, що все. Куди ще краще. У вас розбите серце було. Так, але тепер буде у когось поновлення відносин, хотіла сказати, з цим дураком. Вибачте, але, можливо, у когось і дурак. Але тут випадають гарні карти, то, звісно, це про людей, яких буде щастя в коханні. Або новий етап буде. Так, ви отримаєте перемогу, подивіться, на вас будуть всі фанфари, лавровий вінок, вам будуть всі аплодувати, хто знає вашу ситуацію. Яка таємниця? Ви будете на виборі шляху стояти. Ви будете навіть погано по ночам спати, бо вам будуть страхи оволодівати. Так, дівчата, але пам'ятайте, вищі сили люблять, гляньте, у мене як шапка, люблять тих, хто вміє робити вибір. Тому від вибору вам нікуди не піти. Так, і випадає Верховна Жриця, те, що я кажу. Так, карти кажуть, слухайте свою інтуїцію. Або Верховна Жриця – це ще людина, яка володіє якимись знаннями, або ви їми володієте, або звертайтесь до такої людини, як я, наприклад, як інші, до кого хочете. Задавайте запитання, що мене буде очікувати, якщо я буду з цим чоловіком. Так, буде шанс на побудову нових відносин, буде енергія. І аркан помірність. Ну все, дівчата, аркан помірність – це круто. Все, я закінчу. Помірність говорить про те, що все буде як найкрутіше, бо помірність говорить про стабільність, про надійність, знаєте, про таку ґрунтовність. Це вже не емоційні гойдалки, розумієте? Так, так, кажуть, що ви після оцієї десятки мечів, що ви пережили, ви станете нарешті імператрицею. Дружина, мати, гроші, соціальний статус, чоловік. У когось ви були колись коханкою, так? І тепер ви захищаєте кордони, тому у вас пауза у відносинах. Але карти кажуть, ви маг. Зараз всі ваші бажання здійснюються. Все буде по справедливості. Так, ви будете будувати відносини з чоловіком, який вас кохає. Люблю вас.